З робочим візитом Хмельницьку атомну електростанцію відвідала робоча група Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з ціноутворення в енергетиці. В навчально-тренувальному центрі народним обранцям продемонстрували протиаварійні тренування персоналу. Було змодельовано потенційну ситуацію, з якою може стикнутися персонал станції у разі ракетних атак росіян.
Увага! А З на борщу! Виконуємо процедуру А нуль, виконуємо кроки негайних дій. Приступити!
Протиаварійні тренування атомники проводять регулярно. Так відпрацьовують оперативні навички.
Персонал борщу, увага! Переходимо в процедуру А Д нуль один.
Народні депутати оглянули будівельний майданчик атомників, які залучені до добудови третього енергоблоку. Крім того, на третьому енергоблоці парламентарі побачили хід відновлювально-ремонтних робіт. Для початку добудови «Енергоатом» очікує прийняття відповідного законопроєкту у Верховній Раді.
Ми побачили, що до нас вкладено величезні гроші, зроблені величезні капітальні вкладення. І було б абсолютно от по-глупо, по, ну, по-глупому, не безгосподарно не використати дійсно те, що було вкладено мільярди грошей, і дійсно не зробити з цього нові сучасні, достатньо ефективні енергоблоки, які будуть працювати на державу, на Енергоатом, забезпечувати робочі місця.
Під час виїзного засідання парламентарі обговорили закупівлю болгарського обладнання, необхідного для добудови третього та четвертого енергоблоків станції. Народна депутатка Вікторія Гриб вважає закупівлю болгарського обладнання конкурентною перевагою.
Якщо ми не будемо конкурентоспроможні, а це наша конкурентна перевага, то, на превеликий жаль, ми можемо взагалі пасти задніх, бо бачимо, що сьогодні відбувається в світі, всі ті тарифи, які накладаються, і таке інше. То будемо з вами працювати і далі, так само, як працювали з самого початку.
Компанія, ви операційно хороша компанія, у вас великий, в принципі, оборот компанії, у вас є прибуток. Я думаю, що ви дуже цікава компанія потенційно для власників облігацій.
Обговорили і стан підготовки техніко-економічного обґрунтування добудови третього та четвертого енергоблоків, а також фінансових та технічних аспектів проєкту.
Коли три-чотири буде введено в експлуатацію, коли суспільство побачить, що ті три роки, які заявлені, вони дотримані, той кошторис, який Кабмін подасть, він буде виконаний, він не буде перевищений в два-три рази. Це не стане довгобудом, як дуже багато блоків під час, які добудовувалися в нашій історії незалежності України. Тоді буде довіра, і ми будемо будувати і на інших майданчиках.
Найнижча цифра в тисячу дев'ятсот робочих місць для атомників, вона сама говорить за себе.
Це фактично дві тисячі нових робочих місць, наскільки я розумію, на одному блокі. Тому для нас не, не може бути жодних сумнівів в доцільності добудови. Я вважаю, що ми не маємо втрачати час.
Народний депутат Олексій Кучеренко зазначив, що добудова Хмельницької АЕС має важливе значення як для посилення енергетичної безпеки України, так і для розвитку вітчизняної економіки.
Як члени профільного комітету ми очікуємо заходження в комітет закону про добудову, який згідно з законами України має бути поданий, для того, щоб професійно розглянути його. І я думаю, максимально сприяти реалізації цього проєкту, якщо він буде підтриманий у Верховній Раді. В мене моє особисте враження, що він має всі перспективи бути підтриманим в Верховній Раді. А цей візит, по суті, допоміг, я думаю, зняти дуже багато запитань, ну, які, ну, ви бачите, це абсолютно нормально, які були навколо цього проєкту.
Це для вступу в ЄС, там, де будемо визначати якраз проекти національного рівня, найвищого національного рівня, а, ну і вже інші. А то я пропоную обов'язково так подавати або на найвищий національний рівень, або хоча б на національний рівень. А, так. А, і тут давайте, Петро Борисовичу, з вами на зв'язочку, тому що, ну, мені здається, це дуже важливо. Так.
Керівник «Енергоатома» Петро Коцін подякував парламентарям за візит на Хмельницьку АЕС.
Було багато питань, дійсно було важко іноді відповідати, але вони, вся дискусія пройшла відкрита. І всі ті питання, які задавалися, я дякую всім депутатам за ті питання, які ставились, тому що вони надали мені можливість більш широко розповісти про те, що ми робимо, як ми це робимо. Я впевнений, що ми робимо правильно, що ми робимо це хорошо.
Наприкінці робочої поїздки народні обранці відвідали модульне містечко атомників та поспілкувалися з працівниками Запорізької АЕС.
І хочу вам подякувати. Я бачив е, приміщення блоку номер три кілька років тому і бачив його в цьому році. І я бачу ці зміни, які відбулися буквально за два роки е, силами і хмельничан, які працюють, нетішинців, які працюють на Хмельницькій атомній електростанції, і вашими руками, і жінки, і чоловіки спільно стають. І це приміщення привели вже фактично до готовності.
Ухвалення законопроєкту про добудову енергоблоків номер три та номер чотири Хмельницької АЕС сприятиме зміцненню енергетичної безпеки України та створенню нових робочих місць до дев'яти тисяч на піку будівництва.